Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами ми будемо вчитися записувати задачі у зошити, тобто прикладами. Будемо бачити задачу і записувати її в зошити. І так, почнемо. Дивимося на першу нашу задачу. У мене було два яблука, і мені принесли ще одне. Знак ставимо плюс, бо мені додали. Було два, принесли ще одне. Вийшло в нас три яблука. Тепер ми цю задачу запишемо у зошит. Було два яблука, пишемо два. Дали мені ще одне яблуко. Додати ще одне яблуко. Скільки яблук вийшло? Правильно, три. Дорівнюється три. Ось так ми записали цю задачу. Наступна. Було скільки шишок? Один, два, три, чотири. Чотири шишки. Дали ще дві. Чому дали? Як ви вважаєте, чому дали ще дві? Бо стоїть знак плюс. Тобто стало більше, додали ще дві шишки. Скільки разом вийшло шишок? Два, дода... чотири, вибачте, чотири додати два буде шість шишок. Записуємо цю задачу у зошит. Чотири було, ще дві додали, і вийшло в нас шість шишок.
Так, наступна задача. Так, зараз так, щоб було зручніше. Наступна. Метеликів. Скільки тут метеликів? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім метеликів сиділо на квітках. Потім що сталося? Прилетіли чи полетіли метелики? Стоїть знак плюс. Полетіли чи прилетіли ще до цих метеликів? Плюс це прилетіли. Стало більше. Прилетіло ще два метелики. Скільки метеликів стало сидіти на квіточках? Давайте порахуємо. Тут у нас скільки? вісім було, правильно? вісім, дев'ять, десять. Нас стало десять метеликів. Давайте запишемо цю задачу. вісім було, прилетіло ще два, стало десять. Наступна. На дереві було скільки листочків? Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Було п'ять листочків. Що трапилось далі? Стоїть мінус. Тобто один листочок або впав, або полетів з вітром. Правильно? Мінус це стало менше. Було п'ять, один упав з дерева. Скільки стало листочків, якщо було п'ять, один упав. Дивіться, так ось, один упав, його нема. Скільки стало? чотири. Записуємо цю задачу. Було п'ять листочків. Один полетів, мінус. Стало, дорівнюється чотири. Наступна задача. Дивимось уважно. Було <clears throat> три квіточки. Росло три квіточки, правильно? Три. Потім що сталося?
Подивіться, знак мінус. Тобто дві квіточки або зірвали, або засохли, або щось з ними сталося. Було три. Ну, наприклад, дві зірвали, бо стоїть знак мінус. Було три, дві зірвали. <coughs> Скільки стало? Скільки стало квіточок? Отак, було три, дві зірвали. Скільки в мене залишилось? Ось сюди дивимось. Одна. Бо дві зірвали. Ось ці дві зірвали. Залишилась одна квіточка. Записуємо. Було три квіточки, дві зірвали, бо знак мінус, дорівнюється одна квіточка. Так, далі. І остання. Дивимось уважно. Банани. Скільки було бананів в ящику? Дивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім бананів у ящику було. Стоїть знак плюс. Тобто ще один банан у ящик додали, збільшили. Стало скільки бананів? Скільки тут було? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, один додали, стало дев'ять. Записуємо вісім бананів, додати ще один, буде дев'ять. Ось так. Ось так має виглядати, виглядати задачі у вашому зошиті, у виді прикладів. Ось так ми сьогодні провели наше заняття. Всім гарного дня, мирного неба і успіхів!